Ми сьогодні прокидаємося в такий дуже особливий день, комбінований. Сьогодні в Україні і День вишиванки, водночас День пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. І в нас сьогодні в гостях дуже особливий хлопчина Руслан Зіятдінов, такий дуже особливий гість у нас, адже він є кримським татарином, він є онуком, власне, тих людей, які пережили депортацію в 1944 році. Руслан, чи міг би ти для наших слухачів, які тільки зараз приєдналися, повторити свою історію і розкажи, власне, що пережили твої дідусь і бабуся, скільки їм було років і куди, власне, їх депортували, як це відбувалося?
Так, дідусю було 7 років, коли його депортували, і бабусі було 5 місяців. Вона ще була дуже маленькою, їх депортували в Узбекистан. Дідусь вже щось розумів, але бабусі на той час ще ні. Її, до речі, моїй бабусі дуже повезло, тому що їм попався, так сказати, добрий солдат, який дав їм часу більше, ніж багатьом, щоб зібратися.
М.
І навіть, я вам скажу, що якось так вийшло, що бабусю забули. Молодший брат, ну, їх в сім'ї було наче 6 дітей, і молодший брат якось, ну, може, на нервах забув свою сестру, тобто мою бабусю, і потім, наскільки пам'ятаю, мама вже моєї бабусі повернулась з солдатом та забрали її, а це насправді велике чудо, тому що, ну, тоді ніхто нікому не давав ніякі шанси, просто всіх вижинали.
Угу. Угу. Щоб її забрати. Ну і взагалі можна уявити через цю історію, в якому стресі перебували люди, що власних дітей, власних братів і сестер забирали, ну, забували. Маю на увазі, що це має бути такий стрес, ну це ж як твоя рука, нога, грубо кажучи, ти не можеш про це забути, якби про членів своєї сім'ї, і це говорить тільки про одне, про те, що був сильний тиск, був сильний страх і була дуже кризова, критична ситуація.
Да. Да.
Вони в Узбекистан в результаті потрапили, так, їх вивезли до Узбекистану.
Да.
А скільки років вони там прожили?
Точно я не згадаю, але досить багато. Особисто ми, коли вже переїхали в Крим, а бабуся, дідусь...
Тобто, коли ви вже повернулися всією родиною, так? Ви вже... Ага.
Да, ну от мені було 4 роки, тобто це було...
Так. По суті, вас переїжджало три покоління. Бабусь, дідуся, твої батьки і ти, так?
Ну, ми разом з батьками, тобто перші були бабусі, дідуся, чесно, я рік не згадаю, в якому вони переїхали, але ми вже переїхали всією сім'єю, у нас тоді було мама, тато та 5 дітей.
Так, ага. Ага.
З Узбекистану в Крим це був 4-й рік, або, да, 4-й рік ми вже переїхали в Крим до дідусі, бабусі, вони все звали, звали нас, і ми наважилися все ж таки переїхати, і вже більшу частину життя ми жили, ну, я особисто жив в Криму.
Угу. Що тобі найбільше запам'яталося з розповідей дідуся і бабусі про всі ті події, можливо, щось найбільше, знаєш, те, що тебе там чи потрясло, чи здивувало, чи, можливо, закарбувалося в твоїй пам'яті, те, що ти, наприклад, будеш передавати своїм дітям, по суті, це ваша сімейна історія, думаю, що, напевно ж, будеш щось розповідати, так?
Та десь. Насправді, сама історія, я б сказав, і те, що трапилось, ну, тому що для мене дідусь є великим прикладом мужності, як не треба здаватися. Він дійсно пережив дуже багато і, не дивлячись ні на що, він подолав всі ці проблеми, які були, всю цю депортацію, він був потім всиновленим, і він багато досяг вже і в Криму.
Угу.
Тобто завдяки своїй мужності, відважності та тому, що він не здавався і рухався, просто рухався. Також історія бабусі, ну, в принципі, їх історія — це є історія, яка має бути завжди з нами, і ми маємо не забувати про те, що вони боролися за своє життя, і ми зараз маємо боротися за своє життя, за свою свободу, да, за свою територію, і це просто
За свою територію.
І за свою ідентичність.
є... Да, це є сама історія їх, це є великий приклад, який, я думаю, треба нести із покоління в покоління, не забувати, тому що ми народ малочисленний, і треба, щоб нас не забували, нашу історію, і треба це нести далі.
Для тебе цей пам'ятний день, він має значення. Тобто ти пам'ятаєш, ти знаєш, що цей день, день пам'яті, ви якось віддаєте шану тому дню взагалі, тобто ви якось родиною говорите, можливо, згадуєте, тобто ви надаєте значення тому, що це не просто день в календарі, а дійсно в контексті вашої національності, вашого народу, що це має значення.
Так. Так, ми згадуємо, але, ну, на жаль, наша сім'я зараз розділена.
Угу.
А в цілому, да, ми не забуваємо про цей день, але ми так само не впадаємо в якусь депресію, тому що ми віримо в те, що не треба зациклюватися на якихось болячках, на якихось проблемах. Треба рухатись далі, але ми не забуваємо те, що було, і просто рухаємось далі, щоб жити повноцінно. Якось так.
От ти знаєш, дуже насправді те, що ти говориш, аж тепло стає від того, ти знаєш, так видно, дуже свідомо це все проживаєш. Нам, до речі, підказують в наших коментарях в YouTube-трансляції, наша слухачка Тетяна каже, що є дуже цікавий документальний фільм про перших кримських татарів, які повернулися в Крим. Рекомендую. Там багато різних факторів, як до них ставилося місцеве населення і влада, але немає назви.
Мабуть, хайтарма. Хайтарма.
Як?
О, ти ба.
Хайтарма.
Ще раз.
Хайтарма.
Хайтарма.
Да, пишеться через К, твердий знак, хайтарма.
Ага. Хайтарма.
В перекладі це...
А, КХ,
Хайтарма.
Да.
як Харків, Харків.
Хайтарма.
Хайтарма.
В перекладі це взагалі означає як повернення, возвращення.
Вау. Я собі прямо запишу зараз.
Да. Тобто це дуже класний Фільм, він більше, якщо не помиляюсь, я вже давно його дивився і сьогодні я згадав, і такий, треба знов подивитися фільм про депортацію, і це є, до речі, Хайтарма.
Треба.
В цілому легко запам'ятати, тому що є такий народний танець Хайтарма, в цілому фільм. От, да, перекладається як повернення.
Супер. Запитаннячко до тебе також, Руслане, ось ми говоримо сьогодні про ідентичність, як зрозуміти, хто ти. І ми зараз говоримо не тільки про національну ідентичність, ми зараз кажемо про будь-які форми ідентичності. Чи задавався ти такими питаннями в своєму житті? По-перше, скільки тобі років? Ну, просто 22.
22.
Супер. Молодий, класний вік, юний вік, чудово. Якраз, мені здається, той час, коли важливо, архіважливо думати про свою ідентичність. Чи задавався ти такими питаннями? Якщо так, то чи вдавалося тобі знаходити відповіді на запитання, хто я такий?
Насправді, я думаю, що кожен день я задаю собі питання, хто я <laughs> і що я маю робити в цьому світі, на цій землі.
<laughs>
Тому що зрозуміти, хто ти в 22 роки, досить важко. Да і в цілому, я думаю, ми все життя будемо шукати себе в якихось напрямках, хто ми, що ми. Але одне я знаю, що я людина, яка покликана до якихось великих дій, і задля великого. І просто треба не зупинятися. Знову ж таки, і хто я? Я людина, якій надався шанс в житті жити гарне життя. А я маю просто робити все можливе від себе, щоб все, що є в мене, покращити, зробити кращим, і все, що дав мені Всесвіт, Всевишній, просто не загубити, а примножити і зробити більше добра в цьому світі для людей, тому що насправді болі багато, потреб багато, люди, вони потребують в допомозі, і треба бути менш егоїстичним, мабуть.
Вау.
Знаєш, сидить онук, і я думаю, що дідусь якби тоді знав, заради чого, заради цієї промови навіть в ньому було би більше хороших.
Та повертатися, знаєш, ну це ж треба було долати шлях туди, потім долати шлях назад, все заново, з нуля все починати. Це ж питання і віри, також повірити, те, що, ну, знаєш, насправді це такий ризик, а уяви собі, які думки, от я собі намагаюся зараз проникнутися, могли бути в головах тих людей, які повертались на свою історичну батьківщину, а раптом нас знову виженуть, а раптом знову це відбудеться. І, по суті, це і відбулося. По суті, це відбулося тільки вже набагато більшому об'ємі, те, що прийшли загарбники на нашу територію, почали диктувати свої мови і казати, що начебто це їхня земля, хоча вона так не є.
Угу.
Але, друзі, ось ця от історія, насправді, твого дідуся, твоєї бабусі, вона дуже надихає на віру, віру в те, що справедливість, вона буде відновлена, і те, що ми всі повернемося на свою рідну землю. Якщо ви зараз слухаєте наш ефір, ви зараз є вимушеним переселенцем, вимушеною переселенкою в контексті повномасштабної війни в Україні. Просто ви можете переслухати ще раз цей ефір, переслухати особливо частину сімейної історії Руслана, який у нас сьогодні в гостях, який є представником кримсько-татарського народу, і надихнутися тим, що повернення додому обов'язково відбудеться. Руслана, нам тут пишуть заодне в нашому Ютубі, що дуже теплий ефір, нам дякують наші слухачі. Ми дякуємо тобі, що ти став частиною нашого теплого ефіру. Дуже приємно було з тобою поспілкуватися. На жаль, наш ефір, він добігає до кінця. Буквально ще хотілося б від тебе почути нашим слухачам якийсь меседж, що би ти їм хотів сьогодні побажати в такий день. І пам'ятний день, і четвер, і день вишиванки, і все на купу, знаєш, ось просто багато думок, відчуттів. Ось твоя камера. Нас зараз не тільки слухають, але також дивляться в наших онлайн-трансляціях. Що би ти хотів, який ти меседж, яке послання ти хотів би сказати всім, хто нас зараз слухає?
Може, прозвучить банально, але ніколи не зупиняйтеся, рухайтеся, досягайте своїх цілей, незважаючи ні на що, тому що все в цьому житті можливо, але залежить від вас і від вашої наполегливості, як ви будете хотіти того досягнути. Ось, тому я думаю, просто не зупиняйтеся, рухайтесь, вірте в перемогу, вірте в себе, і все буде Україна.
Все буде Україна, обов'язково.
Амінь.
Така, як має бути. Скільки там? 603 тисячі з копійками квадратних метрів, так.
Знаєш, самі, ти кажеш, банальні речі, самі банальні речі – це ті, які звучать банально, але які важко зробити, які, як правило, є найправильнішими.